У понеділок, дванадцятого травня, в Києві стартувала програма реєстрації домашніх тварин. Для власників котів ця процедура є опціональною, а от для господарів собак – обов'язковою. Докладніше про те, як поставити тварину на облік і скільки це коштує, далі. Підписуйтесь на наш канал. Директор Київської міської лікарні ветеринарної медицини Сергій Сабуров пояснив, що реєстрація домашніх тварин перш за все підвищує безпеку чотирилапих. Так, якщо зареєстрована собака загубиться, шанси швидко повернути її додому значно зростають. Крім того, дані з єдиного державного реєстру домашніх тварин допоможуть краще планувати розвиток міської інфраструктури та контролювати дотримання ветеринарних норм. Починаючи з дванадцятого травня, кияни можуть зареєструвати своїх улюбленців, просто звернувшись до ЦНАПу. Для оформлення документів власнику потрібно лише заповнити форму номер один, яку видадуть на місці, та надати квитанцію про оплату. Після цього ви отримаєте спеціальне посвідчення з унікальним номером вашої тварини і відповідний жетон. Цікаво, що про вартість цієї послуги у повідомленні на офіційному порталі Києва не згадується. Відомо лише, що у дев'ятнадцятому році вартість виготовлення жетону для котів складала тридцять п'ять гривень, а для собак – сорок п'ять. Втім, на сайті Київської міської лікарні ветеринарної медицини Telegraf ua все ж знайшов умови користування сервісом реєстрації. Згідно з інструкцією, власник повинен подати до установи заповнену і підписану заяву по формі один, фото тварини у паперовому вигляді і за наявності копію ветеринарного паспорту, а також квитанцію про оплату за реєстрацію, вартість якої складає двісті десять гривень. Внести тварину до реєстру, видати жетони і посвідчення, що підтверджує право власності, обіцяють впродовж п'ятнадцяти календарних днів. Зазначимо, що через війну в Україні вже майже десять років неможливо отримати точну статистику з кількості домашніх тварин. Втім, за приблизними підрахунками, домашніх улюбленців мають понад шістдесят відсотків громадян. Цікаво, що на відміну від інших країн, прихильники кішок в Україні переважають, їх двадцять два відсотки проти чотирнадцяти відсотків власників собак. На жаль, це не єдине, в чому ми відрізняємося від більшості держав. Зокрема, Україна перебуває у топ десять країн світу за кількістю безпритульних тварин. Особливо складна ситуація з цим розгортається на прифронтових територіях. Залишається сподіватися, що після завершення війни усі чотирилапі знайдуть для себе люблячих та відповідальних господарів. З весни минулого року українці активно змінюють банки, закривають рахунки в одних установах і відкривають в інших. За даними Нацбанку, за цей період вкладників поменшало у тридцяти трьох банках із шістдесяти діючих, а збільшилось майже у двадцяти чотирьох. Докладніше про те, з чим пов'язана міграція клієнтів і які з банків відрізняються стабільністю у цьому питанні, далі. Підписуйтесь на наш канал.
До п'ятірки банків, з яких найактивніше йшли вкладники, увійшли державні Приватбанк і Укрексімбанк. При цьому Приват все одно залишився роздрібним лідером із найчисленнішою клієнтською базою. В абсолютних значеннях найбільше людей, майже триста сорок тисяч, пішло з банку Південний. Таскомбанк втратив сто шістдесят тисяч вкладників, ще майже стільки ж відмовились від послуг Привату. Укрексімбанк та О Т П Банк залишили по сто сорок вісім та сто сорок п'ять тисяч клієнтів. Стабільність продемонстрували лише три установи. Сіті банку вдалося зберегти минулорічну кількість вкладників, а Інгбанк України та Deutsche Bank Д Б У так і не обзавелися жодним. Із офіційних релізів ен бе у та відгуків людей на фінансових форумах Telegraf U A з'ясував, що громадяни закривають рахунки та змінюють банки з різних причин. Через закриття зручних відділень поряд, зміну тарифів чи умов послуг та погіршення якості обслуговування. Також причиною може бути примусове закриття рахунків з боку самих установ через порушення правил фінансового моніторингу. Найбільше нових клієнтів з минулого року отримав Універсал або Монобанк. Там кількість вкладників зросла аж на один мільйон двісті тисяч осіб. Ще понад півмільйона українців почали користуватися А-банком. На чотириста сорок сім тисяч осіб збільшилась клієнтська база Пумба, а Райфайзен і Банк Альянс отримали по чотириста вісім і двісті сорок дві тисячі нових вкладників відповідно. Попри таку клієнтську міграцію, у фінансовому сенсі установи втратили небагато. У порівнянні з першим кварталом двадцять четвертого загальні суми вкладів із осіб зменшились лише у п'ятнадцяти банках із шістдесяти. За даними ен бе у, найбільші відтоки коштів помічені в Акордбанку, який збіднів майже на дев'ятсот тридцять мільйонів гривень вкладів. Моторбанк, з якого забрали п'ятсот п'ятдесят два мільйони, і Комінбанк з відтоком у чотириста двадцять один мільйон гривень. Найбільші притоки грошей у вигляді вкладів відбулись у лідерів серед роздрібних структур. У Приватбанк надійшло додаткових шістдесят чотири мільярди шістсот мільйонів гривень, в Ощадбанк двадцять три мільярди дев'ятсот мільйонів, а в Універсал або Монобанк двадцять три мільярди двісті мільйонів гривень. У Нацбанку відзначають, загальна сума вкладів фізосіб у першому кварталі двадцять п'ятого в порівнянні з минулим роком зросла на тринадцять і чотири десятих відсотка до одного трильйона чотирьохсот мільярдів гривень.
Заробляти мільйони гривень на рік офіційно і без вкладень? Реально. Для цього лише потрібно стати головою секретаріату парламентського комітету. Після так званого реформування держслужби працівники апарату отримують захмарні оклади. Деякі з них вдесятеро більші за зарплату президента України. Мене звати Яна Порхун. Докладніше про те, скільки під час війни заробляють скромні держслужбовці парламенту, далі. Підписуйтесь на наш канал.
Минулого року Верховна Рада виконала вимогу партнерів створити однакові умови формування окладів для всіх держслужбовців. Згідно з новими правилами, зарплата повинна складати сімдесят відсотків отриманої суми, а премії лише тридцять відсотків. Це мало б викорінити практику, за якої керівники платили підлеглим копійчаний фіксований оклад і вже на свій розсуд нараховували або не нараховували премію, яка і становила більшу частину доходу. Однак у прикінцевих положеннях бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік апарат Верховної Ради прописав для своїх співробітників особливі умови і наділив їх привілейованим статусом у держслужбі, повідомляє зет ен ю ей. В результаті у керівників секретаріатів комітетів Верховної Ради доходи стали в десятки разів більшими, ніж в інших держслужбовців на аналогічних посадах. Ба більше, їхні зарплати перевищують навіть оклад президента України. Для порівняння, зарплата Володимира Зеленського за минулий рік склала триста тридцять шість тисяч гривень. При цьому голова апарату парламенту В'ячеслав Штучний отримав майже в десятеро більше – три і один мільйона гривень. Скромний керівник секретаріату комітету з питань бюджету Андрій Ватулов заробив понад один і вісім мільйонів гривень, тоді як голова цього ж комітету Роксолана Підласа отримала за минулий рік трохи більше, ніж сімсот сорок сім тисяч гривень. Аналогічну зарплатню у дві тисячі двадцять четвертому було нараховано її колезі, очільнику комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Олександру Завітневичу. А от його підлеглий, керівник секретаріату Владислав Свердлов, офіційно заробив на своїй посаді один мільйон шістсот вісімдесят тисяч гривень. Варто зазначити, що таким окладом не може похизуватись навіть голова Верховної Ради Руслан Стефанчук, який минулого року отримав один мільйон шістдесят сім тисяч гривень. Очевидно, що у даній ситуації простежується прямий конфлікт інтересів, адже парламент самотужки визначає правила функціонування свого апарату і підлаштовує законодавство під себе. З погляду менеджменту і здорового глузду, такий розрив в окладах держслужбовців руйнує систему мотивації і несе корупційні ризики. Це канал Телеграф. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Держпродспоживслужба України з восьмого травня запроваджує контроль за змістом оголошень про вакансії. Фахівці оцінюватимуть пропозиції щодо працевлаштування на предмет дискримінації, маніпуляцій та недостовірної інформації. Докладніше про те, як це працюватиме і що буде з порушниками, далі. Підписуйтесь на наш канал. Тепер українських роботодавців і рекрутингові агентства перевірятимуть на предмет дотримання ними законодавства про рекламу щодо працевлаштування. За повідомленням Держпродспоживслужби, основна увага приділятиметься виявленню дискримінаційних формулювань за віком, статтю, станом здоров'я, расою чи етнічним походженням. Також виявлятимуться ознаки маніпуляцій, нечітких або оманливих формулювань. Під приціл потраплять вакансії з перебільшенням заробітної плати без уточнення умов або замовчуванням важливої інформації Щодо нічних змін, випробувального терміну та іншого. Заступник голови Держпродспоживслужби Андрій Крейтор радить роботодавцям вже зараз переглянути свої оголошення та привести їх у відповідність до вимог законодавства. В іншому випадку штрафів за порушення уникнути не вдасться. Громадян також закликають фіксувати виявлені порушення і повідомляти про них до територіальних управлінь Держпродспоживслужби. Варто зазначити, що на фахівців відомства чекає багато роботи. За даними Work ua, у двадцять п'ятому році кількість вакансій на українському ринку праці зросла до дев'яноста п'яти тисяч, що на сім відсотків більше, ніж наприкінці двадцять четвертого. У січні найбільше роботи пропонували в категоріях робочі спеціальності і виробництво, сфера обслуговування та продаж, закупівля. Найбільший приріст вакансій за місяць відбувся в категорії краса, фітнес та спорт. У цьому розділі пропозицій стало більше аж на двадцять дев'ять відсотків. При цьому і кількість кандидатів у січні двадцять п'ятого була чи не найбільшою від початку двадцять третього року, коли розпочався період дефіциту кадрів. Щодо рівня зарплат, то згідно з дослідженням, медіана по Україні залишається на рівні двадцяти чотирьох тисяч гривень. У рейтингу посад із найвищими зарплатами, крім керівників, айтівців і фахівців для сил оборони, лідирують медіабаєри, водії-міжнародники, стоматологи, мотористи і продуктові менеджери. У цих вакансіях пропонуються оклади на рівні сорока п'яти – шістдесяти семи з половиною тисяч гривень. А от найнижчі зарплати пропонуються бібліотекарям, маркувальникам, педагогам-організаторам та прибиральникам. Їхню працю роботодавці оцінюють в середньому у дев'ять з половиною – дванадцять тисяч гривень. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.